Всім привіт! Продовжуємо розвінчувати міфи про погоду, клімат та життя Фінляндії. Дуже багато людей скаржаться, що в Фінляндії дуже темно і люди тут непривітні, такі інтроверти. Ну, я вам скажу, що темно тут відносно. Так, тут трохи менше сонця в зимові місяці, але ж це із залишком компенсують літні. Це по-перше. Ну, а по-друге, коли ти біжиш, поспішаєш десь у великому місті, і літня жінка бачиш, ти поспішаєш, вона не каже, куди ти преш, чорт тебе забери. Вона просто відходить в сторону із словами «Anteeksi, пробачте, пробачте, що вам заважаю, ви поспішаєте». Ти, значить, починаєш розуміти, що ти не правий, кажеш сам «Anteeksi, anteeksi, kiitos, пробачте, дякую». І вона тобі відповідає із такою самою непідробною посмішкою. Ole hyvä, будь ласка. І все, ніякої темноти, розвиднюється, в очах розвиднюється, в душі теплішає і не помічаєш, що на вулиці зовсім нема сонця. А те, що фіни інтроверти, ну як вам сказати, вони добрі, чемні, відкриті люди. А якщо ви вважаєте інтровертністю те, що ви в 2 години ночі навіть у свята не чуєте п'яних співів, п'яних компаній у себе під вікнами і на любе зауваження їм не чуєте собі у відповідь п'ятиетажних матів, ну, якщо це так, то якщо це спілкування, то так, фіни тут інтроверти. П'яних співів, шумного галасу тут не почуєш у себе під вікнами навіть у свята. Ось такі фіни-інтроверти. І коли у кого темніше, кожен робить сам свої висновки.